До дві тисячі тридцятого року
І більше ніяк-, ніяких варіантів не може бути.
півтори відсотки. Це дуже мало.
Ця програма буде тільки для поляків.
Взагалі не можна буде, е, придбати нерухомість.
Без першого внеску. Чи буде тут теж такий?
Не обов'язково бути одруженим.
Всім привіт! Мене звати Наталя. Вітаю вас на каналі Фінанси та нерухомість. З нами сьогодні Юлія, фінансовий експерт по кредитах та нерухомості. А сьогодні порозмовляємо про таку дуже цікаву програму «Pierwsze Klucze». Всі її дуже чекали. І сьомого квітня на сторінці гов крапка пе ел уряд опублік-, опублікував проект цієї устави. І це є програма доплат до кредиту, яка допоможе придбати свою першу нерухомість. М, скажи, будь ласка, Юля, які основні параметри цієї програми, чого нам очікувати, ну, більш детально про неї?
Е, так, дійсно, це дуже довгоочікувана програма. Після того, як рік, е, часу, е, уряд говорив про, ем, кредит, е, зеро відсотків, який так і не вийшов, е, то все ж таки оголосили нову програму. Дякуючи Богу, маємо вже навіть проект устави. Е, програма йде повною парою, так що я думаю, що все ж таки вона зайде. А заключається вона в тому, що це буде іпотечний кредит, який можна буде розложити не менше, ніж на п'ятнадцять років. Е, доплати в ратах малейонцих, е, будуть на протязі десяти років, е, і кредит буде на сталому відсотку півтори відсотки. Це дуже мало. Е, придбати можна буде тільки першу квартиру і тільки на вторинному ринку. Е, і якщо власник має право власності на цю квартиру не менше, ніж три роки. Е, це було зроблено для того, щоб зменшити спекуляції на ринку нерухомості, е, бо в безпечному кредиті багато фліперів купувало, потім перепродавало, е, і це також мало дуже негативний вплив на ціни на ринку нерухомості.
Угу. Ну, супер. А тобто, правильно я зрозуміла, що це тільки вторинний ринок і більше ніяк-, ніяких варіантів не може бути?
Не зовсім, бо можна, е, купити землю і побудувати будинок, е, але це складно через те, що іноземцям потрібний дозвіл від Міністерства справ вовненчних і адміністрації. Е, тому говоримо тільки про вторинний ринок. З первинного ринку взагалі не можна буде, е, придбати нерухомість.
Угу. А скажи, будь ласка, чи будуть якісь ліміти в цьому кредиті?
На жаль, так. В великих містах, таких як Вроцлав, Варшава, е, Краків, Гданськ, Познань, ліміт буде одинадцять тисяч злотих за квадратний метр, у всіх інших десять тисяч злотих за квадратний метр. І так як у великому місті буде тяжко знайти квартиру в такому ліміті ціновому, е, то в таких містах, як Ополе, Катовіце, Торунь, Бидгощ, е, ціни набагато нижчі, ніж вказаний ліміт.
Ну так.
Е, тому я вважаю, що якраз в таких маленьких містах, е, ціни найшвидше будуть рости.
Ну і виходить так, що ці ліміти, вони будуть настало і вони не будуть змінні, так?
Е, ні, вони будуть змінюватись кожен рік, е, в залежності від коштів будови.
Е, плюс гміни також зможуть устанавлювати свої ліміти.
Мгм, ну, прикольно. А до якого числа це буде програма, на який термін вона?
Е, ця програма розрахована аж до дві тисячі тридцятого року, е, з тим, що кожен квартал можна буде зареєструвати не більше, ніж десять тисяч внесків.
Угу. А, я пам'ятаю, коли у нас був безпечний кредит, то там така була можливість для людей взяти без першого внеску. Чи буде тут теж такий?
Е, так, е, також можна буде скористатися з гваранції Б Г К. Гваранція Б Г К – це сто тисяч злотих. Е, тобто, якщо ви, наприклад, придбаєте нерухомість, яка буде коштувати не більше, ніж п'ятсот тисяч, то ви повністю не платите власного внеску взагалі нічого. Натомість, якщо ваша нерухомість буде трошки дорожчою, зараз вам скажу, як виглядає формула, як це можна самому прорахувати. І так, наприклад, ваша нерухомість коштує сімсот тисяч. Ми віднімаємо двадцять відсотків плюс сто тисяч. Раз, два, три. Е, і получається шістсот шістдесят тисяч кредиту можуть дати максимум, якщо ваша нерухомість коштує сімсот тисяч. Тобто сорок тисяч злотих треба мати власного внеску.
Треба буде своїх доплатити. Тобто, якщо сімсот тисяч коштує, десять відсотків це в нас, ну, сімдесят тисяч, і ми таким чином людина може зекономити там цих тридцять тисяч.
Так, звичайно. Угу.
О, супер, ну це гарна, в принципі, допомога. А скажи, будь ласка, чи будуть якісь ліміти по зарплаті? Ну і взагалі, для чого це зроблено?
Е, ліміти по зарплаті будуть через те, що якщо хтось багато заробляє, е, то дійсно сам, е, може повністю платити кредит. Е, ця програма тільки для тих, у кого дійсно матеріальна ситуація не найкраща, і їм треба допомогти придбати свою першу нерухомість. Е, дохід, е, якщо у нас господарство єдноособове, має бути шість п'ятсот, а якщо дві людини, то дев'ять п'ятсот дохід в нетто. Е, якщо триособове, тобто там пара і, наприклад, дитина, одинадцять п'ятсот, е, ну і так далі.
Угу. Угу. Добре. Ну, а скажи ще, будь ласка, чи будуть якісь обмеження саме по сумі кредиту?
Е, від кількості людей, е, залежить, скільки промоційного кредиту вам дадуть. Якщо це одна особа, то двісті п'ятдесят тисяч, дві особи – чотириста тисяч, три особи – чотириста п'ятдесят тисяч і п'ятсот тисяч, якщо чотириособове господарство домове.
Але можна буде до своїх коштів якихось довнести. Тобто, якщо чотири особи, наприклад, проживає в господарстві, п'ятсот тисяч дає нам банк, то своїх коштів там сто тисяч чи сто п'ятдесят можна.
Так, і, і ще це, м, буде виглядати так, наприклад, візьмемо господарство єдноособове, де одна людина, тут у нас двісті п'ятдесят тисяч, за двісті п'ятдесят тисяч ми нічого не знайдемо, правда?
Ну так, так.
Гаражі, гаражі можемо, <laughs> або коморку локаторську у Вроцлаві.
<laughs> Коморка локаторська. <laughs> Ну так. <laughs> Такі реалії.
Е, то, наприклад, якщо взяти там п'ятсот тисяч кредиту самого, то там двісті п'ятдесят будуть на регулярному опроцентуванню, зараз там воно приблизно сім, е, і двісті п'ятдесят на півтори відсотки в цьому там промоційному, ну і плюс ваш власний внесок.
Мгм. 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 Ну, це супер, це гарно. Е, скажи ще таке, будь ласка, питання, чи потрібно бути в офіційному шлюбі, е, людям, щоб взяти ось цей саме кредит?
Е, на щастя, ні. <laughs> Дуже багато хто переживав за це, бо зараз дуже тяжко одружитися.
М, так.
Е, це може бути просто хлопець та дівчина, які зустрічаються, або, або взагалі дівчина і дівчина, хлопець і хлопець. Не обов'язково бути одруженим. <laughs>
Я зрозуміла. Тобто, ну, два брати, там дві сестри теж можуть взяти цей кредит.
Так, звичайно.
Мгм. Ну, супер. Е, добре. Чула таку інформацію, що ця програма буде тільки для поляків. Правда чи ні?
Е, я читала цю уставу, такої офіційної інформації я не знайшла, е, тому думаю, що програма буде доступна для всіх, хто проживає на території Польщі, так як це і було в безпечному кредиті.
Ну і наостанок, скажи, будь ласка, Юль, чи є вже офіційна інформація про те, коли зайде ця програма?
Е, її планують ввести на початку дві тисячі двадцять шостого року, м, але як насправді буде, ще ніхто не знає, тому як тільки будемо знати, одразу вас повідомимо. Е, тож підписуйтесь на наш канал, Інстаграм, Фейсбук. Е, ми публікуємо всі самі актуальні новинки про світ, е, нерухомості та фінансів.
Ну і допоможемо, звичайно, вам взяти ваше мешкання в кредит.
Е, пересилайте це відео своїм знайомим і, звичайно, ставте ваші лайки.